Я вже в Сумах. Приїхала час назад. Думаю, що дома сидіть? Прийду в магазин. Так що зустрінемось там. Сьогодні другий день завозу. Подивимось, що там є. Погода у нас, зараз покажу. Мабуть, по всій Україні така погода. Ну нічого. Ще через тиждень буде тепло.
Вже в примірочній трошки пройшлась, трошки знайшла верхнього одягу. Знайшла шкіряну куртку, бомбер і джинсову курточку сірого кольору. Давайте розпочнемо. Шкірянка, вона як іде як жакет, не як куртка, а як жакет. Красивий бордовий колір. Гудзики вам показую, такі дуже цікаві. І вона була в ідеальному стані. Розмір мій підходить, я не думаю, що вона завелика, тому що вона і в грудях, і в стегнах сіла добре. І довжина така, мені здається, гарна. Я її легко застібнула, вона сюди зійшлася і ніде мені не тисла. Я вам показую, як гарно виглядає, як цей колір поєднується з сірим, дуже красиво. Можливо, вона приталена і комусь не сподобається, але це гарна річ, тим більше, що це натуральна шкіра. Слідів носіння зовсім не було, не було ніяких пошкоджень на ній. І я думаю, що це гарна знахідка. На сьогодні це другий день завозу. Ми її потім зважимо, подивимося, скільки вона заважила сьогодні. В такому гарному стані. Я думаю, що добре сіла. Показую вам її ближче. От якийсь бренд я такого не знаю. І показую, що це дійсно сто відсотків шкіра. Підкладка в гарному стані, на рукавах також все добре, то щось причепилося на ній, а шкіра не пошкоджена, не було ні зачіпок, ні пошкрябинок, нічого на ній не було. Все гарно. Кому потрібно, приходьте в магазин, візьміть собі.
Дуже красива куртка. Даже не куртка, а жакет. Наступний це бомбер. Бомбер красивий, білого кольору, трошки такого не яскраво білий, а більш трошки молочний, як шампань. Бо даже так, навіть ближче, як шампань. Сів дуже гарно і по стегнах, і по рукавах. Сів ідеально. Стан чудовий. Не було ні плям, не було ні пошкоджень, не було нічого з ним поганого. Була вишивка така от спереду і підплічники. Має підплічники, мабуть, це він, якийсь вінтажний, вінтажний бомбер. Покажу вам рукавчики, що вони також в ідеальному стані. Він такий білий-білий, красивий бомбер. Трохи він утеплений, він не зовсім такий тоненький, а трохи є утеплення. Утеплення, підкладка тепла. Покажу вам зблизька його. Також бренд не знаю, що за бренд. Показую підплічники, тканина це поліестер, підкладка, мабуть, теж поліестерна, вона така товстенька і тепла. Така як флісова підкладка. Гарний стан. Рекомендую піти подивитися, може комусь подобається. Також знайшла шкір... джинсову куртку, це чоловічий відділ. До моїх джинсів пасує, воно сіло як костюм, як комплект, але це чоловіча куртка, і вона у стегнах мені замала, завузька, вона не застьобується, тільки якщо носити в розстебнутому вигляді. Так, давайте поважимо. Бомбер заважимо сто сімдесят чотири гривни. Сьогодні у нас ціна в неділю триста, триста п'ятдесят вісім. І шкірянка заважила двісті сімдесят вісім гривень. Отакі от у нас знахідки. Давайте сумочки покажу вам. Були сумочки, багато було сумочок. Мені сподобалась оця сумка. Не знаю, там вона шкіра чи ні, але вона мені сподобалась, вона така тримає форму, має такий один відділ, але він такий широкий і в гарному стані, не було пошкоджень, не було подряпин. Гарна сумочка, така, як у кого немає кросбоді, то якраз підійде для вас. Так, ну, все остальне, все остальне таке було, ну, ні з чого вибрати. Мені сподобалася ще одна сумка, от така от бежева з коричневими вставками. Це дешевий бренд River Island, не натуральна шкіра, але вона була нова, мабуть, ця сумка, тому що слідів носіння не було, ні потертостей, ні пошкоджень. Підкладка вся нова, блискуча, гарна сумочка, як для У кого, ну, для любої жінки підійде, для дівчини дуже красиво виглядає. Мені сподобалося. Такі ще рюкзачки були. Рюкзачків багато, там декілька було. Ну і все так, нічого вам особливо показати. Самі бачите, які сумки залишаються на другий день оновлення товару. Так, оце вам показала, що було. Так, другий заход у мене в примірочну. Походила ще по залу, познаходила декілька речей і такі, як костюми, більше як спортивні, як літні, спортивні. Давайте будемо приміряти. Перше вдягла оцю от цікаву кофтину. Вона із тканина модал і еластан. Дуже приємна до тіла. Мені сподобалась вона своїм забарвленням, своїми кольорами. Красиво поєднуються і дуже гарно сіла на мене. Спереду тканина йде двойна, а ззаду одинарна. Тому виглядає дуже добре і мені сподобалось. Показую вам бренд і покажу вам склад тканини. Модал еластан. Покажу вам, що спереду вона така двойна, подвоєна тканина. Я не знаю для чого, але це так є. Можливо, щоб не просвічувалось, тому що, якщо її носити, то може просвічуватись. Знайшла таку блузу краше. Чорна. Вона чорна, а камера трошки засвічує, вона як вибілює її, але вона була просто чорна. Красива, дуже красиво сіла, і рукавчик пишний, і пошкоджень немає, нічого не плямок, ніяких не зачепок, нічого не було. Ідеальний стан. Мені навіть сподобалось до джинсів, як вона сіла. Комірця не було, просто отак от горловинка. сто відсотків бавовна, не, не пам'ятаю, сказала вам чи ні. Красива блузка на літо з довгим рукавчиком. Ну, вона не буде парити, тому що це натуральна тканина. Мені подобаються такі речі, і я її вам потім поважу. Скажу, скільки вона коштувала. Красива, я любуюся, мені нравиться. <laughs> Якщо мені нравиться річ, я її роздивляюсь дуже довго. Гарно. Пишіть, як вам.
Покажу вам ближче. Бачите, камера її засвічує. Хто знає, що за бренд, воно все зрізано, бренда не було. Зрізано і зверху, зрізано і на етикетці. сто відсотків котон. Отака чудова блузочка. Сьогодні, я вам скажу, завоз мені навіть дуже сподобався, було з чого вибрати. Взяла таку зіп-кофту на блискавці, на замочку. Колір мені такий тауповий, дуже гарно сіла. Вона і по ширині, і по стегнах добре, вільно сидить, і по рукавах добре. Ще є каптур в неї. І, і виглядає досить цікаво. Вона не товста, трошки є утеплення, але вона не товста. Вона така приємна до тіла і не дуже цупка. Показую вам зблизька. В складі там бавовна і поліестер. Ну, як завжди, такі речі виконуються із бавовни і з поліестеру, з котону, з поліестеру. В чудовому стані. Не було навіть катишків на ній не було, вона була гладенька. Знайшла таку жовту кофту, також на блискавці, на замочку, але вона виявилася дитячою. Я її приміряла, мені сподобався дуже колір. Вона по плечах і по рукавах сіла добре, але по стегнах вона була замаленька. Я її застібнула і підкотила. Потім я, коли етикетку роздивилася, то це виявилося, що це дитяча річ, дитяча курточка. Якби вона була гарна, гарного розміру на мене, то я б її забрала. Мені сподобався саме колір цієї куртки. З каптуром, така гарна. Ну, бачите, по рукавах не якраз на мене, а от по стегнах замаленька. Тому що це дитячий розмір на тринадцять-чотирнадцять років, там вказано, там і ріст вказаний дитини, на яку підходить. Зараз подивимося. Бренд еф енд еф. У нас багато таких речей цього бренду. Бачите, там вказано, що це дитяча річ. Ну, дуже гарно. Трошки була вона брудненька, але її попрати, і вона була б ідеальна. Ще мені сподобався такий світшот. Світшот Приємна тканина, легенька. Я думаю, що на літо, на таку погоду, як чуть стане прохолодніше, там або ввечері, або просто погода буде прохолодніша, то вона дуже гарно підійде для цієї погоди. Вона широка, вільно сидить, і горловина гарно сіла, не широка, не висить. І колір такий нейтральний, цікавий. Також не було ніяких у неї пошкоджень, ніяких плямочок. І до неї я взяла такі штанці білі, спортивні білі штанці. Це не костюм, я їх брала окремо, воно трошки відрізняється колір, штани більш білі, а кофтинка більш бежева. Ну, мені сподобалось, як вона сіла і поєдналася разом. Штанці мого розміру сіли гарно. Мені подобається, як це виглядає. Костюм такий вийшов. Доволі гарно, гарно костюм купити собі на літо. Я думаю, що це можливо. Штанці трошки були в ковтунцях, але плям не було, можна їх прибрати. У кого є машинка, постригти ковтунці, і вона, вони чудові. Я навіть розглядала, щоб їх купити, але потім повісила і не, не стала брати. Ще знайшла такий костюм домашній, він літній. Цікавий, штанці як штанці, вільні такі палаци, а кофтина цікава, широка, і такий рукав у неї так зроблений, незвичайно, не як звичайні. Але мені в штанах не вистачило довжини. Я б хотіла, щоб вони були більш довші, хоча сіла дуже, дуже гарно. Тканина натуральна, тоненька, літні штани, літні, літня кофтинка і це костюм. Це один до одного підходило. В штанах були кишеньки. Чудово. Чудові знахідки. Я вважаю, що сьогодні дуже гарні знахідки у мене получилися. Деякі е, мені коментують, що в мене нема смаку. Ну, це мій смак, у кожного свій смак. Так, дивіться, заважили кофтинку крашева на сімдесят гривень, штанці сто сорок шість гривень білі, кофтинка сто вісімдесят одна гривна, Штанці, костюм заважив сто шістдесят гривень, оцей останній. Так, давайте подивимося джинси. Що у нас є з джинсів? Трошки пороздивляємось. І ще я хотіла спіднички погортати, подивитися, які у нас є. Отака от лляна була спідничка, вона довга, максі, прямо в пол, в гарному стані, чудова. Ще одна льняна спідничка, ну це вже вона більш коротша. Так, погортаємо. Ну, це така бавовняна, а, мабуть, не бавовняна, а скоріше це віскоза. Тоненька, легенька спідничка. Ну, більш нічого цікавого я не знайшла. Замшевої спіднички мені сьогодні не, не трапилось, тому не покажу. <laughs> Сьогодні немає. Оця ще джинсова мені сподобалась, спідничка олівець. Ну, такі ще сіренька, от така джинсова, також гарна, в гарному стані. Давайте подивимось, у нас текстиль. Просили мене, щоб я показувала, що у нас є із текстиля. Ну, розглядати це, якби його повісили, було б вам простіше показати, а так навіть не знаю, як. Розкривати не, не, не зможу. Багато тканини, багато е, якихось там е, покривал, рушничків, є, є такі і, і наволочки. Ну, от, бачите, яке воно все цікаве. Так, оця наволочка така на дотик була приємна, я її достала подивитися. Але не знаю, що за тканина, тоненька, приємна. Ну, так, підемо зараз на взуття. Подивимось взуття. Трошки було, що там вибрати. Мені всі понравились босоніжки, вони шкіряні. Шкіряна підошва, шкіряні всередині. В гарному стані, їх ще можна поновити і носити. Ну, так, оці ще ботинки мені сподобались, вони також шкіряні, подошва в ідеальному стані. Я не знаю, що це за бренд, заглядала, дивилася, хоча б розмір хотіла побачити. Не, не змогла, не змогла нічого знайти. Йдемо далі. Що у нас тут ще є? Знайшла такі чоловічі лакоста, але вони вже такі пошкоджені, що зовсім їх ніхто не хотів брати. Це натуральна замша і е, оригінальні туфлі чоловічі. Ще такі цікаві <laughs> туфлі також мені сподобались, вони шкіряні, цікаві. Ну, все, все подивилися, тепер пішли додому.